А як можна підготувати житловий фонд до зимового періоду, якщо мешканці е, обласного центру заборгували комунальникам тільки по квартплаті вже мільйонні суми? Даруйте, на базі чого?
Просто сьогодні людина не хоче платити. Немає в нас сьогодні законних підстав, щоб цю людину, яка не платить е, за комунальні послуги і за квартплату, виселити її з цього житла.
Скільки заборгованість по зарплаті працівникам ЖЕКу?
Е, заборгованість порядка семи місяців.
А як сьогодні ви можете забезпечити надання необхідних послуг, якщо о, по вашому ЖЕКу найбільша заборгованість від жильців за квартплату?
Ну, по-перше, наш ЖЕК е, в два рази більший за інші ЖЕКи по площі, яку обслуговує. Ну і відповідно заборгованість триста п'ятдесят дві тисячі. А як може працювати нормально голодна людина?
Чи є сьогодні технічна моз- можливість забезпечити вивіз е, сміття з міста Луцька?
Є і забезпечується.
А с- як позначилось на, в- е, на цьому а, підвищення цін на пальне?
Ну, поки мораторій на ціни на комунальні, на тарифи на комунальні послуги. І, ну, звичайно, страдає фірма. А по- тарифи не переглядаються, не піднімаються, поки що на цьому ж місці.
А сьогодні яка заборгованість по К Т П, по зарплаті е, в часі?
Е, В часі березень місяць платиться.
Що ви можете зробити, щоб якось покращити, поліпшити стан проплати за комунальні послуги і за квартплату?
Ну, що можна зробити? Практично нічого. Тому що ця строчка верхня, яка йде у квитанції, йде, це сама м- мала оплата там, чи заводу, а це квартплата сама мала. Ну, питання в чому стоїть? Питання в тому стоїть, що просто влияння нема ніякого.
Привезли її до нас в загрозливому стані. В неї була скальпована рана голови з оголенням кісткової тканини, от, і дефект волосистої частини голови.
І скільки було проведено операцій?
Проведено е, два етапи оперативних втручань. От, на даний момент в задовільному стані.
У мене був раз такий випадок, то я їздила за Ківерці туди далі, возила їх в село. Сіло до мене, ну, десь приблизно десь було по двадцять-двадцять п'ять років. Чотири ребят. От, і вони поїхали в село. Ну, да, було трошки страшно, не знаю, неізвісно, кого везеш ззаді. Все нормально, да, розрахувалися, все нормально обійшлося. Шоколадку, звісно, <laughs> мужчини <laughs> люблять купляти. Ця робота подобається, я звикла до цієї роботи. Я люблю машину, я люблю, я її чувствую. І без цієї роботи я, мабуть, що не зможу жити.
Основні проблеми і завдання, які стоять перед нами, лікарями-неонатологи, це виходжування всіх новонароджених діток, особлива увага звертається саме на дітей з якоюсь перинатальною патологією, тобто які народились хворими після народження.
Наші фахівці вже працюють на обладнанні Швейцарської конфедерації. Ми не перший рік працюємо і на цьому обладнанні, і всі персонал, як лікарі, так і середній персонал, знають, як працювати на цьому обладнанні.
В області працювала тимчасова робоча група за участю представників Державної прикордонної служби, Західної регіональної митниці. І було проведено обстеження перспективних для будівництва міжнародних автомобільних пунктів пропуску Кречів, Морозовичі, Крилов та Адамчуки, Збереже. За підсумками роботи цієї комісії ми дали пропозиції адміністрації Державної прикордонної служби. Було визнано економічно доцільним створення міжнародних автомобільних пунктів пропуску Кречів, Морозовичі, Крилов та Адамчуки, Збереже.
Він спрямований на те, щоб зберегти життя і здоров'я дітей. От бачите, ми проводимо заходи в школах, проводимо театралізовані вистави, надаємо дітям літературу, привозимо в школу плакати, методичну літературу для створення куточків безпеки дорожнього руху. Все це спрямовано на те, щоб вберегти життя і здоров'я дітей на дорогах.
Тому ми стараємося це українське монашество е, утвердити, ось, і Жидичин, і тут, е, щоб, щоб люди могли куди приїхати і попросити тої молитви, і яко, якоїсь поради попросити. Ось. Ну і піднімати, піднімати наше українське монашество.
І сумнівів не було, а було навпаки надбажання, тобто, щоб не втратити цей момент, ніби цей шанс, який Господь дарує. І відреагували рідні мої, то просто не розуміли мене і плакали. Ну, переконати ніхто не збирався, просто ніби чи ти добре подумав, може передумаєш. От. Але пізніше, коли вже на протязі десь року я з рідними зустрічався, то вони вже говорили мені, що ми тебе розуміємо, ти правильно зробив, ми тепер бачимо.
В будинку саме, сама біда – це каналізація. Немає сточної стоків, немає куди йти. Стоки прямо йдуть в підвал. Підвал наполовину водою залитий із, із, із сточних вод.
І от скільки років, скільки я тому ЖЕКу не кажеш, і все, ну зараз вроді виділили гроші, і то вони відказуються робити. Сказали, стояки зробимо, а труби не будуть робити. Ну разве такое може бути?
У під'їзді стоїть страшенний сморід, що йде з підвалу. За багато років антисанітарії він став справжнім притулком для комарів, мишей та щурів.
На сьогоднішній день вже взяті рахунки і зроблено оплату по даху, по перекриття даховому. По Г К Артемовського також є питання по підвальному приміщ-, по підвальних приміщеннях, саме по каналізації. Значить, на сьогоднішній день департамент житлово-комунального господарства міста Луцька проводить загальну заміну систем каналізації та водопостачання у підвалах. І цей будинок є також у плані. Я думаю, що на протязі двох-трьох тижнів після виготовлення проєктів буде зроблено заміну.
За чутками, саме тут, у цьому ліфті, невідомий гвалтівник вчора намагався вдруге знайти собі жертву.
Вони подібного на ксероксі знімок з фотографії подібної людини показували. З міліції молоді дівчата ходили і чоловіки ходили. Сьогодні цілий день ходять тут в нас. По вулиці Бенделіані один А. Вчора, ну, вночі, не знаю там який час, сказали, що напад був на жінку в ліфті, молоду жінку двадцяти семи років.
Сьогодні тільки показували нам, е, показували це, во, що і каже тихо, щоб не розглашайте. Якщо десь побачите такого, повідомити сто два. От і все.
А звідки вони ту фотографію, той фоторобот взяли? Його впізнали чи як?
Не знаю.
Не знаєте, того не питали?
Каже, що дівчинка прийшла в сознання і вроді би, що вона типа його.
Що, що ді...
Але це сказали зовсім, може бути, геть не похоже, кажуть. Це просто що таке, як вона казала по словах, але каже, може бути, це зовсім не похоже.
Оце чудо ми знайшли в Маневицькому районі село Копилля. Так що грибникам раджу туди їздити і збирати отаке чудо природи. Запрошую на вечерю.
А що з нього будете варити?
Да? Напевно, я люблю дуже смажені білі гриби. Посмажу, запрошу своїх друзів, сусідів. Ми всі разом повечеряємо.
Ми зверталися, кажу, в адміністрацію, нас заяву прийняли, правда, сказали, ми дуже раді, що ви це, про це питання турбуєтеся, але в нас немає коштів, в цьому році точно нічого не буде. Районний відділ освіти сказав, якщо ви зробите все повністю ремонт, знайдете за кошти, ну ми два місця забезпечимо на виховательку, на няню, але грошей в нас немає.
Я думаю, в дальнішому, якщо буде група набрана повністю п'ятнадцять дітей, я думаю, будемо питання ставити перед районною державною адміністрацією, щоб відкривати другу групу. Це потрібно фінансування, саме перше фінансування треба. Гроші, щоб зробити ремонт цього приміщення, саме перше, що потрібно. От. Ну і штат треба збільшити, треба ще сюди додати чотири-п'ять чоловік штату.
Є такі діти, яким вже по чотири з половиною, по п'ять років, вони сидять вдома, тому що немає місця. Цього року з садочка випустилося троє учнів.
Троє, пішло троє учнів до школи. А прийшло на місце було вісімнадцять, трьох дітей, відповідно, тільки взяли. Всі інші діти залишилися. Батьки, наприклад, на роботах, от нас навіть сусіди, жінка на роботі на фермі, чоловік на роботі, троє дітей в школі, а мала чотири роки вдома остається, оставляє то на сусідів.
Садочок потрібний, того що багато дітей у нас є. До року є шістнадцять дітей. Е, Садочок потрібен. Ми з чоловіком на роботі, дитини немає де лишити. Ну, батьків своє сільське хазяйство, теж мусять працювати.
На даний час в нього відвідує двадцять троє дітей дошкільного віку. Діти різного віку. В першу чергу ми забезпечуємо відвідування дітей тих, які потрібно пройти підготовку до школи. От, а тоді вже всі інші діти. Скільки ліжок ввійшло, стільки ми приймаємо.
І дійсно зараз по тому збору інформації, яким ми володіємо по дошкільній освіті в районі, значить, там є шістнадцять незадоволених заяв батьків. Тобто в цьому вже навчальному році, з початком цього навчального року, відкривається можливість відкриття другої групи в цьому дошкільному навчальному закладі.
Якщо взяти загальне виробництво, сьогодні вже по статистичних даних ранніх зернових зібрано вісімсот сімдесят тисяч тонн попередньо облікованій вазі. Це майже сто тисяч більше до попереднього року. Зерна вистачає. Немає тривоги про те, що не буде зерна для хліба, для забезпечення населення борошном і хлібом.
Теремно хліб, вони є монополістами. Підняття цін саме монополістом, зрозуміло, що суттєво вдарить по платоспроможності населення. Зрозуміло, причини є ті, які вони безпосередньо обґрунтовують підняттям цін на борошно, але і на нафтопродукти, але на сьогоднішній день є перші вже сигнали того, що знижуються ціни на нафтопродукти. Думаю, що врегулюється питання із борошном, так як в них розірваний договір з аграрним фондом, там, де є гарантовано було борошно для хлібопечення. Можливо, і ціни врегулюються, тому що врожай був досить значним.
Один хліб м'ягенький, два-три дні зберігається, другий один день, як кашиця якась така. Мабуть, економлять. Це дуже багато для людей, які мають невеликий достаток.
Раніше дорожчало десять-сім копійок, а то п'ятдесят копійок, звичайно, багато. Для людей, які получа- отримують е, заробітну плату п'ять тисяч, сім тисяч, ну, десять тисяч, для них це, можливо, і не, е, незамітно. А для пенсіонерів, які получають тисячу двісті, е, то, звичайно, що це вони кожну ко- копійку щ- рахують, то це досить е, впливає на їхній бюджет.
Ми запитуємо в лучан, чи вірять вони в чесні та прозорі вибори.
Ні, не віримо.
А чому?
А тому що коли вони, вони завжди кажуть прозорі, а п- правди ніякої немає. Щоб люди жили за тисячу гривень за пенсію, хай Яценюк поживе і Порошенко, що за його голосували. А тепер довіри немає, хай беруть молодь, то може молодь щось зробить.
Ой, не віримо, не віримо, дівчатки.
Чому не вірите?
Бо добра там немає, ви ж самі бачите.
Будемо бачити, як воно пройде цей раз. Думаю, що вже люди не будуть куплятися за кашу і так далі. Буде все добре.
Все корумповане, все, все одне з другим зв'язано. Якщо поміняти всю владу, тоді буду вірити.
За гречку, за сало продадуться по-любому. Я так думаю. Зараз іде дуже велика інформаційна атака. Яценюк такий, Порошенко такий, ну, всі такі-такі. Я не думаю, що будуть вибори конструктивні.
Чесних виборів не буде, це точно. Хоча б через то кажу, що гроші тут примішані до цих виборів. Друга справа, що краще не стане. Раз будуть в основній масі ті ж самі, значить те ж саме і буде далі продовжувати.
Ми сюди прийшли, щоб виділили нам землі, тому що нам немає де добувати торф.
Буде скорочення штату, буде скорочення виробництва. Де нам працювати? Він не дає нам землі, просто не дає. Це е, лічно його ініціатива. Пакет документів не підписує і все. І блокує всю роботу всього підприємства.
Загроза того, що у вісімнадцятому році двісті чоловік залишаються без робочих місць, їх потрібно буде скоротити, а в дев'ятнадцятому підприємство просто е, перестане існувати.
Я готовий на наступному тижні виїжджати в Кабмін, якщо буде погодження даного питання, і узгоджувати ці питання з Кабміном і з Верховною Радою. Але порушувати діюче законодавство голова обласної державної адміністрації не буде.
Жителі наші настільки в сьогоденні мають малі доходи, і це саме старші люди, які вже не можуть їхати до Польщі, чи їхати до Києва, чи, чи ще кудись на заробітки, вони мають той мізер, яким вони не забезпечують себе і комунальні послуги, і харчування, і медичні потреби. Тому сьогодні говорити, що коли вимкнули телебачення і людина може собі дозволити, то я вам зразу скажу ні. Ті, що можуть дозволити, у них є тарілки, у них є плазми, телевізори, вони живуть в місті або при міській зоні, а ми знаходимося тридцять кілометрів від районного центру, п'ятдесят від обласного.
До сусіду куди йти, а, а за що купити, то нічого не купить, бо купляють те, що необхідно. От була сьогодні на базарі, купляють те, що необхідне.
Люди в селі, а ще на віддалених селах, нічого, тут і так село відмирає, то ще хай телебачення відключили.
То вже зовсім замре, що нікому воно забуте, нікому не треба.
У вас є можливість підключитись до цифрового або супутникового?
Немає. Яка та пенсія? От, ага.
тисяча триста, тисяча п'ятсот. Отакі пенсії в селі.
А на ліки, на ліки скільки дати, а то картоплю викопати копачкою, то солярки купити, бо мусиш щось посіяти і посадити. О, де ті гроші?
А то оранка, все йдуть гроші, а дрова треба, паливо.
Дрова купити немає.
Паливо.
Підвищення тарифів буде загалом на сорок відсотків, враховуючи те, що на сьогоднішній день в Україні росте мінімальна заробітна плата, на сьогоднішній день в Україні ростуть тарифи на житлово-комунальні платежі, також ростуть тарифи на енергоносії. Відповідно, Укрпошта, для того, так як Укрпошта не фінансується з державного бюджету, а заробляє доходи сама, тобто ми є госпрозрахунковим підприємством, відповідно, для того, щоб підприємство було рентабельним, необхідно піднімати тариф. Коли ви відправляєте лист, то бачите, що ми його зважуємо. От, відповідно, від ваги буде збільшуватись ціна відправлення. Залежить від того, рекомендований лист чи простий лист, тут є варіант.
Так само лист от, рекомендований, так як і коштував. Ну, бу- ну, а там десь от буквально дві, дві, дві гривні от, різ, от різниця, не суттєво. Всі ціни от ростуть.
В державі все дорогше. Не відчулось нічого.
Це робочий момент, тут ніхто не готувався до конкретної хвилини, коли хтось зайде. От, наприклад, зараз командири батальйону і замкомандира батальйону виїжджають на лінію прослідкувати контроль за командирами, тому до них там не буде змоги поспілкуватися. Але всі, хто працює зараз на місцях, ми до всіх завітаємо. Ви можете побачити роботу, ознайомитися. В навчальному закладі саме Національної академії внутрішніх справ іде за рахунок державних коштів. І я просто цифру зараз не можу конкретно вам назвати, і деякий відсоток, звичайно, що оплата йде від поліцейського.
Враховуючи ту мою практичну вже діяльність, це поняття воно є багатогранне. Багатогранність в ньому проявляється в тому, що поліцейський – це не тільки звання поліцейського. Поліцейський – це індивід, який має відповідати всім уявленням звичайного громадянина про чесність, обов'язок і сумлінність виконання своїх службових обов'язків.
Після видалення Р Н К ми передаємо цю партію аналізів ось сюди через віконечко. Кімната вже підготовлена, підготовлена для прийому. Я вам заведу туди, покажу. Через це віконечко ми проводимо, приймаємо ці аналізи, які були в першому етапі. Беремо цю планшетку з цими аналізами і далі завершальний процес відбувається.
В цьому місці переставили цю планшетку сюди. Включаємо апарат, який все нам щитує і видає вже остаточні результати.
Обладнання, яке стояло в цій П Л Р-лабораторії, не відповідало викликам сьогодення, воно не було адаптоване до коронавірусної хвороби. Тому ми змушені були придбати нове обладнання, повністю переформатувати саму П Л Р-лабораторію, встановити це обладнання і е, вчити персонал працювати, власне, в цьому напрямку. Ми подбали про те, щоб її розширити. Ми замовили із дня на день, можливо, до тижня часу, до нас приїде прилад, який називається е, прилад автоматичного виділення Р Н К вірусу, який буде не в ручному режимі, а автоматично виділяти вірус з матеріалу. І, відповідно, це нам дозволить робити чотириста.
Уродженець нашого села був у Південно-Африканській Республіці, і звідти, звідти нам прислав був, привіз плітки стручечок жакаранди мімозолистої. І ми висіли, отримали сходи, з цією роботою їздили захищати в Київ, і потім нас так зачепило, зачепило, зачепило. І вже ми пробували дуже багато рослинок, і в багатьох випадків, в більшості випадків результати маємо. І отак виникла необхідність, тому що ми не мали можливості і не мали де її ставити то всього. Ми задіємо тут не тільки вихованців Городоцького лісництва, тому що це є восьмий-дев'ятий клас, а розпочинаємо із першого класу. Той самий кімнатний банан, який ви не вірите, що ми виростили з насінини, я висівала минулого року з дитинкою з першого класу. І парадокс був навіть такий, я кажу, ну записуй дату, вид. А вона сидить каже, я взагалі-то писати ще не вмію. Основне фінансування – це, звичайно, наша Прилісненська сільська рада. Мені дуже хотілося б і приємно це, і з гордістю я скажу, що в нас освіта в О Т Г в пріоритеті. І підтримка обдарованих дітей досить таки велика, наглядний приклад.
Я зацікавилася рослинами, тому що е, я, в мене і вдома є маленький е, с- е, ну, і квітничок, і в хаті є рослинки. Е, Я сюди е, теж прийшла. Е, Тут е, теж цікаво, тут багато різних рослин. Ми дізнаємося щось нове, з якого роду ця рослина, яка її родина, де вона росте, е, які для неї кращі умови, чи часто її потрібно підливати. Добре, коли є такий сад. Е, Діти приходять сюди, наприклад, з молодших класів. Тут є різні тваринки, е, уроки біології нам теж тут проводять.
Наші люди побачили, що невідомі три невідомі особи монтують оцю споруду металеву конструкцію. Е, Підійшли, запиталися, що це. Вони кажуть, що це буде е, дванадцять смітників для м, е, Ж К. Ми почали е, вимагати дозвіл. Дозвіл є від міської ради. Вчора нам поліція цього, це все надала, ми поліцію викликали. Е, Але тут написано, що без е, Погоджено без землі. Отак написано. Тобі ж на, на цей участок вони не мають ніяких дозволів.
Наших мусорників тут стоїть десять штук. І вони смердять. Я живу, наприклад, на дев'ятому поверсі, в нас і мошкара всяка літає, особливо літом, коли ті кавуни, те все тече. А ще взяти з тих чотирьох, що тут має побудуватися, я не знаю, вже три є, далі ще будуть строїти. І ще сюди все зробити, ну то, то ні в які рамки не влазить.
З дітьми взагалі тут пройти не можна. Літом тут постійно калюжа, постійно грязь, постійно вонь. З собакою йдеш, обходиш за десять кілометрів. Ну, я вважаю, якщо їм строяться будинки, то хай баки ставлять на своїй території, а не на нашій.
Нема ніде смітників, а з ліцею сюди, з е, поліклініки, з роддому сюди несуть, з тих будинків сюди, зі всіх будинків сюди. То як це так? І ще зараз достроять, то ще звідки буду сюди ще перти? То якби це, вважаю, це не можна дозволити, щоб ще сюди ще ставити. Наоборот, ми боролися, щоб ці забрали, щоб зробити десь їх далі, щоб людям не смерділо. А вони замість того, щоб забрати, вони ще хочуть поставити.
Просимо місцеву владу.